Ми, бачу, поки до того посівного дійдемо, блін, а то ми вже просто спаримося тут на цьому полі. Вроді травень місяць, але диви, яке пече, бля. Де він? Усім наше вітання. Ну що, ще один день і посів продовжується. Сьогодні ми вже сіємо сою і сіємо нашим класним посівним комплексом GALAXI 4, який зараз позаду мене хлопці засипають соєю. Що розказувати про даний посівний? Ми вже можемо не тільки розказати, а й показати, бо в нас на YouTube каналі є вже відео, де ми сіяли з того року і сіяли багато різних культур, і ще в нас не було тільки сої. Так що давайте дивитися сьогодні по сої. Працюємо ми по дуже великій масі зеленої пшениці, <laughs> скажімо так. Поки нема колоска, то це ще називати пшеницею не можна. Так що диски, які встановлені в нас на посівному комплексі, справляються. А в цілому дивіться відео до кінця.
Так, ну роботу ви самі побачили, треба буде подивитися на сходи. А зараз подивимося, як закладає сама сівалка. І за допомогою цього кетончика, який стоїть у нас на самих сошниках, як воно прижимає до самого посівного ложа. Бачимо, що трактор Т-7060 New Holland справляється, в принципі, без проблем. Виходить на горб непогано. Давайте подивимося тут крайній сошник. Чого я кажу крайній сошник? Бо там є посадка з другої сторони і там більш вологи буде більше. Подивимося, як воно прокладає, чи не забиває сошник, чи він в принципі ходить нормально з цим. Ось є насіння. Зараз покажу. Ось я його витягнув, блін. Коротше, саме насіння сої прижато до посівного ложа непогано, тобто щільно прижато. Чітко по самому сошнику йде. Бачимо, да? В принципі, я думаю, питань до ось у нас далі йде. Катушка висіває хорошо, саме насіння у нас рівненьке, кругленьке, ніде не видно у нас ніяких, що воно побите чи ще щось. От на такій невеликій ділянці, яку ми протягнули, в принципі, все ми гарно бачимо. Ось я ще витягнув. Не буду далі ширити. Я думаю, що більше для нас будуть цікаві самі сходи. Ми побачили, що насіння сої закладено на посівне ложе досить непогано. І в цей раз посівний комплекс від компанії «Agrokalina» нас не підведе і покаже свій класний результат на полях в Житомирщині. Залишайтесь з нами, залишайтесь з компанією «Agrokalina». Слава Україні!